Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. На сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, і в нас для вас є новини. Сьогодні на митниці збирали всіх брокерів і пояснювали нові правила розмитнення автомобілів з першого вересня. А саме, як буде працювати кордон, як автомобілі на кордоні будуть заїжджати. І митниця також робила сьогодні нараду для всіх обласних митниць, про що там вони розповідали. Вони звертають увагу брокерів та простих людей на те, що залишають чотири пункти пропуску на кордоні з Польщею для легкових автомобілів, заїзду та виїзду, і чотири пункти пропуску для вантажних автомобілів для заїзду та виїзду. Чому це так? Деякі люди проти цього, хтось підтримує цю ініціативу, але митниця посилається на три таких причини, чому вони це роблять. Перше, тому що зараз дуже багато вивозиться зерна, зернових культур з України, і в Україну завозять паливно-мастильні матеріали. Це диспаливо, пальне, там масла для автомобілів та інше. Раніше це все робилось максимально через порти, але враховуючи сьогоднішню ситуацію, це зробити не, неможливо. І тому все вивозиться такими там фурами звичайними, зерновозами і завозиться цистернами в Україну. І вони хочуть це робити більш по наземній частині, і цим самим десь вони ваші права зменшують, але чимось іншим допомагають, щоб економіка рухалась. Друга причина – це гуманітарна допомога. Про гуманітарну допомогу ми чуємо вже давно. Ми бачимо, як багато людей приймають участь в тому, щоб допомагати українцям та Збройним силам України. І митниця каже, що є деякі перешкоди, коли люди їдуть розмитнюють свої автомобілі або просто вони вертаються в Україну і вони перешкоджають, щоб заїжджала гуманітарна допомога. Хоча насправді ми цьому не віримо, тому що завжди лівий пас на митниці, він вільний, і люди, які везуть гуманітарну допомогу, вони можуть заїхати без проблем, в цьому проблем нема. Нам здається, що це просто причина, на яку вони ссилаються, щоб пропхнути свої якісь інтереси, які ми дізнаємось далі. Третя причина – це міграційна складова під час війни в Україні. Багато людей, які покидають Україну, але також багато людей, які вже і повертаються в Україну для того, щоб відбудовувати нашу державу і відбудовувати економіку. І ось вони кажуть, краще розділити чотири пункти пропуску залишити для легкових автомобілів, а чотири пункти пропуску для вантажних. Чому це важливо? Брокер, який робить попередню митну декларацію, він має вказати саме той пропускний пункт, де вас пропустять. Щоб не вийшло так, що вам зробили попередню декларацію на Ягодин, а Ягодин не пропускає легкові автомобілі. Таке вже траплялося, і люди, буває, дзвонять, кажуть, нам перепутали документи, ми не можемо заїхати. Саме через це ви маєте контролювати той митний пост, через який будете заїжджати. І ваш брокер має вам сказати, кудою заїхати краще, де найменші черги, щоб ви довго не стояли. Отже, які пункти пропуску залишаються для вас, українці, для легкових автомобілів? Зі сторони України це Грушів, Устилуг, Смільниця та Угринів. Саме через ці митні пости ви зможете заїхати і виїхати в Україну, якщо потрібно розмитнити автомобіль. А на вантажні транспортні засоби вони залишили інших чотири пункти. Це Рава-Руська, Краківець, Шегині і Ягодин. Тобто, якщо ви приїдете розмитнювати свій легковий автомобіль на пункт, наприклад, там Шегині чи Ягодин, вас можуть просто розвернути. Звичайно, якщо там ви будете це питання якось вирішувати, там комусь щось робити, можливо, вас там і пропустять. Але навіщо порушувати закон? Бережемо закон, закон збереже і нас. Отже, при розмитненні нашого автомобіля, при перетині кордону вибираємо цих чотири пункти пропуску: Грушів, Устилуг, Смільниця і Угринів. На сто відсотків там ви будете, вас пропустять, вас не будуть затримувати. Якщо у вас будуть якісь виникати проблеми, завжди можете телефонувати до нас або до своїх брокерів і ці проблеми вирішувати на місці, нікому при цьому не платячи ніяких коштів. Отже, українці, звертаємо увагу, що цей пілотний проект митниці буде, він стартує з першого вересня по тридцяте листопада. Тримаємо вас в курсі, якщо будуть якісь нові зміни, ми будемо виходити з новими відео. Від вас лайк, підписка, поширюйте це відео, щоб більше людей дізналося про ці зміни і щоб вони не попали на кордоні і не стояли там сутки, двоє-троє, просто так. Українці, як завжди, наша компанія та особисто я бажаємо вам перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!